Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вже пора планувати і робити включення і по трояндах все частіше і більше. Але є ще в мене кілька таких ідей, які я не зреалізувала щодо інших квітів, які найімовірніше ростуть в наших садах, навряд чи на рівні з трояндами, але досить таки теж привертають нашу увагу, заполоняють наше серце, серденько і нашу любов. І одна з них, одна з таких квітів – це є півонія. Хотіла я вам дещо розказати, показати. А в мене є, якщо все ж таки зробити якусь прив'язку до троянд, то є в мене кілька троянд, які я висаджувала, бо мені подобається їхнє листя. Роза глаука, це таке, ну, квітка там абсолютно проста, простісінька, білесенька, звичайна, як на мене, звичайна, <laughs> так дуже квітка. Але там дуже цікаве листя, там листя сизи, її ще називають троянда сиза, там листя, воно таке бордове, але дійсно з такою якоюсь, ну, бордово-сизе можна назвати, так? Потім ругози, вони теж дуже, ругози чи гібриди ругоз, вони теж мають таке цікаве листя, таке, ну, рельєфне, ніби як то борозди так на полі, так і борозди там на листі, і воно виглядає таким об'ємним, а особливо, коли воно ще таке молоденьке, на моїй ділянці, можу сказати, коли воно ще не хворе, коли воно ще так, ну, не показує ознак захворювання, воно однорідно зелене, насиченого кольору, воно дуже гарно виглядає. Але, виявляється, не лише троянди можна висаджувати, щоб подивитися на різне листя, хоча, звісно, в троянді, знову ж таки, як на мене, найкраща частина – це є квітка, найпримітніша і найцікавіша. Але є такі так, любителі і листя, і висаджують троянди ради листя, щоб подивитися на таке теж його розмаїття і різноманіття. Але є і півонії, і в мене теж росте півонія, яку я посадила через те, що мені дуже заімпонувало, впало в очі її листя і його незвичність, незвичайність, оригінальність і так далі, інші синоніми, які можна використати. Якраз в кадрі ця красуня Golden Angel. Я її побачила в одній з наших квітникарок, пані Олі Писаренко, якщо я не помиляюсь прізвищем, в Фейсбуці. Вона має гарну колекцію півоній, і в неї точно є півонії української селекції. Я в неї купляю півонію Кобзар, півонію зараз Офелія чи не Офелія.
Забула точно. Але теж українська селекція. І вона виставляє, щорічно вона виставляла, я не бачила ще цьогорічних дописів, мабуть, ще, може, рано чи що. Виставляє якраз півонії і розповідає про них свої спостереження і так далі, і так далі, на різному етапі. І ось в неї якраз якогось там року, мабуть, позаминулого, бо минулого в мене це вже квітла півонія, чи це вже третій рік, так час летить, що я не встигаю вже отак сходу, як то кажуть, з голови відразу сказати, який це рік воно висаджено, який рік куплено. Ну, не пам'ятаю, чесно. Мабуть, це вже буде третій сезон її в мене, але точно не скажу. От, і вона виставила цю півонію квітучою, вона виставила її з квіткою. Мені квітка, ну, цікава, але кинулося в очі листя. І листя вона виставляла, якщо я не помиляюся, воно було навіть коли такий вже період, може навіть ближче до осени, або я її розпитувала, може, про те листя, і вона мені відповіла, що восени воно теж дуже вирізняється серед півоній, досить оригінальне таке, як для півоній, для листя загалом півонієвого. І я от зацікавилася цим сортом, бо це дуже щось, ну, неординарне, незвичне і неймовірне, я б сказала. Вона навіть зараз виглядає, от відразу думає, що це за кущ. Якщо не бути в курсі і не знати, що такі півонії існують, а це не один єдиний сорт, цей Golden Angel, який показує таке цікаве забарвлення листя, то може відразу і не здогадаєшся, що це за тип рослини, що це за така квітка, так, росте в саду. Звісно, якщо підійти ближче і обдивитися, можна зрозуміти, що це півонія, можна припустити. Але особисто я і суджу суто на основі свого досвіду, я от до того часу, доки не побачила цей сорт, що він може бути такий, я не припускала, що півонія може бути така. Для мене півонія – це от звичайне таке зелене забарвлення, зелене листя, так. Ну, звісно, воно може бути теж дещо різне, я потім продемонструю на різних сортах, але все ж таки барва основна півонії, як для мене, така досить звична була барва, це зелена, так? Якимись там нюансами. І от сталося таке так відкриття, пізнала я такий сорт, відразу захотіла, сконтактувалася з нею і запитала, чи можна буде придбати. Так, виявилося, що є вільні корінчики, і я придбала. І відразу ж з першого року квітіння, чи цвітіння, квіти то одне, але воно вражає, воно рослина, так, півонія, саме цей сорт, він вражає з перших днів своєї вегетації. Так. Як тільки теплішає і починають показуватися кінчики півоній, вона вже дуже незвичайну барву показує, вона вже навіть на кінчиках тих, які лишень прорізалися з-під землі, вона вже досить-досить вирізняється. І це дуже помітно, як і окремо, якби вона була посаджена, а надзвичайно це помітно, коли вона посаджена поруч з іншими півоніями, адже це відразу порівняння, так, як виглядають одні півонії, а як виглядає ця красуня Golden Angel.
І ця дивовижа, вона продовжується протягом дійсно всього такого теплого періоду, вегетаційного періоду, аж поки вона не піде в стан спокою, не піде в зимівлю. Вона різниться протягом оцього ось періоду квітування і загалом зеленої її такої вегетації. Вона різниться навіть зараз, і я думаю, що в кадрах буде це видно, навіть в кадрах цього відео буде видно. Єдине, що я додам коментар, на що звернути увагу, так? От коли ховається сонце, зараз воно заховалося конкретно в дану мить за хмари, і кущ набув більш зеленкуватої барви, відтінків, більш таких холодніших, приглушеніших. Як тільки вийде сонце, листя стає більш жовтим. А були такі періоди, коли він, от, ну не знаю, період набуття тої барви, чи що, період підростання, може, розкриття пластини і так далі, і далі, що вона була, ну, не така жовта один в один, як тюльпани жовті, але дуже-дуже-дуже наближена до саме тої жовтої барви. І це було дуже незвично. Та й загалом, кажу, це за цією півонією спостерігати одне задоволення, спостерігати протягом дня – це одне, спостерігати протягом тижня – це геть інше, і спостерігати протягом літа і далі осени – це ще інший вид насолоди і задоволення, адже вона восени теж набуває таку цікаву, ну, бурувату, бурувато-бордову барву, і вона геть відрізняється знову ж таки від загального такого зеленого звичного кольору півоній. Тому ось таке моє було враження по одній там чи кількох світлинах від пані Олі. Враження так, що я захотіла собі, захотіла подивитися цей життєвий цикл протягом вегетаційного періоду, теплого періоду, так, квітування і загалом зростання. І виправдала повністю мої сподівання, мої очікування, виправдав цей кущ і, може, навіть перевиправдав або виправдав з надлишком. Дійсно, кажу, я не думала, що навіть протягом дня можна спостерігати таку гру барви, таку мінливість барви, що дуже-дуже цікаво. Навіть зараз уже, ось поки я думала, наприклад, пройшло кілька днів. І ось бачите, відступ зразу. Сонце вийшло, наскільки вона стала жовтіша, наскільки вона стала тепліша, так, ця півонія. Але протягом кількох днів, поки я думала зняти, не зняти, то сонце, то хмари, ось уже появилася, видно, отут така верхні листочки, так, які йдуть обідочком до пуп'янків, з'являється така буруватість. Так, ну, це є коричнувато-буруватий колір. Це вже наступна зміна, наступний етап. Влітку вона не буде такою яскравою, такою соковито-жовтуватою, буде щось інше показувати. Але коли вона заквітне, а квітнутиме вона гарним білим кольором, квітка, ну, проста або напівмахрова, все-таки проста радше, з гарними жовтими паляками, дуже цікава. Ну, та барва, вона не є така, не є кольору халату медичної сестри, ні. Вона все-таки з якимсь таким натяком на кремовість, І теж дуже це гарно. От абсолютно прекрасно воно поєднується з цією барвою листя, з цією мінливою барвою листя. Цей кущ, він однозначно помітний і під час квітування також, і під час квітування інших півоній. Хоч тут поруч в мене ростуть такі досить популярні сорти, як Past Elegance, як Etched Salmon, як зараз Lorelei, досить такі гарні, помітні півонії, чаклунка надзвичайно помітна. От, але Геркулес, але ця краса, так, вона теж, попри свою досить таку звичну квітку, вона все-таки бере на себе увагу і найперше приковує погляд. Тому, якщо у вас теж є таке захоплення, що ви любите троянди з незвичайним листям, може вже дійсно і півонії з незвичайним листям. Ще, до речі, є і азалія. В мене є азалія, я забула, лютеа, так, вона, мабуть, лютеа називається, чи, ні, Yellow лютеа, чи лютеа Yellow, треба подивитись записи. І вона, ну, досить проста, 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 але от якраз восени вона стає такою, просто майорить барвами. Там і червоний, там і помаранчевий, там і жовто-гарячий, і бордовий. Ну, цікава, дуже цікава, теж саме листям, саме осіннім, дуже-дуже гарна. Тому ось є квіти, є рослини, які показують барву листя дуже прекрасно, дуже неймовірно, не лише трояндами єдиними. І, звісно, я, як завжди, буду запитувати вас, що у вас таке цікаве, які у вас півонії, може ви теж, ну, от маєте якусь півонію саме з таким незвичним забарвленням листя, саме тому ви її посадили, і поділіться зі мною назвою сорту, так, де придбали, що вас заохотило її придбати. Буде мені дуже-дуже цікаво почути, прочитати, подивитися. В мене вже немає аж таких планів, не планую я дуже сильно розширювати свій квітник, але раптом щось мені так тьохне чи йокне. <laughs> От, і я захочу теж ще щось незвичайне посадити, бо дуже гарно. Ну, і, звісно, можна собі отут, я думаю, і комбінувати якось. От, наприклад, якщо подивитись тут зелень, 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 суцільна зелень. Посадити туди одну таку півонію, один такий кущ, і це вже геть розбавить ту зелень, і зовсім інакше буде квітник виглядати. Я, в принципі, люблю, коли є якісь такі пістрявості. Ну, тут теж на кольор і смак, хтось любить таке, хтось ні. Це вже справа індивідуальна. І казала, що покажу, може, навіть на основі інших півоній. Зараз спробую добратися. Ось, ну, зелене, зелене, але по листю, от форма листя, вона вже відрізняється. Це є Etched Salmon, вона теж дуже-дуже гарна. І от дійсно листя таке, ну, якесь хвилястіше, кучерявіше, таке, ну, видно, що воно якесь таке інакшої форми, та, ніж навіть оця от форма оцього листя. От ця ось цікава Past Elegance. Ну, Past Elegance – це взагалі, як на мене, шедевральна півонія, тому вона і шедеврально виглядає. Хоча листя я не скажу, що аж шедевральне, але воно теж таке велика пластина, така потужна пластина, і так очікує, що квітка теж буде потужна і велика. Тому так, ось таке Так мені захотілося, вирішилося так поділитися з вами такими роздумами, такими думками. От поки ще можна і щось таке помічати цікаве, бо хочеться помічати цікаве. Якщо би я от навіть просто там милувалась, не знімала відео, я би навряд чи отакі нюанси собі помічала і відзначала. Але коли от хочеться щось поділитися чимось, щось розказати, то все-таки навіть на нюанси звертаєш увагу, і це дуже цікаво навіть для себе таке відкривати незвичайність таку. Тому так, дякуватиму вам за те, що поділитеся, чекатиму ваших коментарів. Звісно, як завжди, вдячна за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!